Доброго ранку, мої любі діти! Послухайте, будь ласка, ось таку цікаву загадку. Все пухнастим снігом вкрито. Луки, річка, гай, дома, довговухий зайко сірий. Обернувся зайцем білим, перестав ведмідь ревіть, бо у сплячку впав ведмідь. Хто нам скаже, хто це знає, а коли все це буває? Правильно, мої любі, це буває взимку. Ми з вами відправляємось на прогулянку у зимовий ліс.
Зима, дітки, це нелегка пора для всіх, особливо для лісових мешканців. На землі, деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя в лісі зовсім завмерло, але насправді це не так. Під снігом і в товщі снігу по численних ходах снують лісові і польові миші, землерийки. Вони бігають не лише під снігом, а й на його поверхні, залишаючи ланцюжки слідів. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Він линяє й взимку носить білу шубку, щоб на снігу його було майже непомітно. У зимовому лісі чи парку цікаво спостерігати за білкою. На своєму шляху вона залишає залишки шишок ялини чи сосни, з яких дістає насіння. До свого гнізда білка завжди наближається, перескакуючи з дерева на дерево. Лисиця взимку живе сама, хутро в неї в цей час густе й пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. Козулі взимку збираються в табунці, верховодять у них завжди старі самки, а самці тримаються позаду. Живляться козулі молодими пагонами кущів і дерев. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи, ліщини, личинки різних комах та гризуть кору дерев. Їжак, зарившись в опале листя, впадає у сплячку аж до березня. Маса тіла зменшується більше, ніж на третину, бо живуть вони завдяки своєму жиру. Ось так Зимують дикі тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути та й знайти собі їжу. Подивіться, дітки, ці сліди на снігу залишив зайчик, а це сліди дикого кабана. А цей слід залишила лисиця. Його можна переплутати зі слідом невеличкої собачки. Дітки, якщо у вас на дворі вже є сніг, будь ласка, пришліть мені сліди, які залишаєте ви.
Малята, ви молодці! Тож я з вами прощаюся, кажу вам до побачення, будьте здорові та бережіть себе!